Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Косиківці. А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок. Косиківці село в Україні у Новоушицькій селищній територіальній громаді Кам'янець Подільського району Хмельницької області. До міста Нова Ушиця – 25 км, до міста Кам'янець-Подільський 75 км. Інформація, яку надав продавець: будинок у чудовому стані заходь і живи. 4 кімнати, коридор, веранда, ванна, туалет, всі комунікації в будинку і в наявності інтернет-підключення, опалення пічне, дві груби під кафелем і одна з них з варочною поверхнею. Ця територія більше одного гектара приватизована. На території літня кухня, глиняна хата, два сараї і великий кам'яний фундамент під будівництво. Також є фруктовий сад і велика кількість ягідників, які приносять гарний урожай. І наявний ще воріховий сад. Ще в наявності маленький трактор, який допоможе по господарству, продається трактор окремо. Поруч річка. І зі всіх сторін села Ліси. село щодня їздить автобус з міста Хмельницький. Ціна 10 тисяч доларів. Торг! Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд. Гарної покупки та мирного неба над головою! До наступного огляду!